Друзі, всім привіт! Сьогодні в таку вискочив затоку Псла, хочу трошки порибалити. Часу обмаль, на годиннику вже третя година вечора. Тут небагато місць для риболовлі, тому сьогодні взяв два комплекта. Один Black Swan до двадцяти одного грама, а другий е, мій імпульс е, до семи грам. Отже, буду на кожному місці прокидувати. Е, відразу буду більш великий силікон кидати, а потім ультриком долавлювати окуня якогось там, ну а може і щучка, бо воно так буває, що на великі приманки не бере, бере на маленькі. Ну, а поки я йду до місця риболовлі, подивіться таку нарізочку маленьку. Якось ми ходили з товаришами на один залив, ну, на одну затоку. Трошки там я одну щучку піймав. І якось ми пішли в таке турне по Пслові, проперли. Фу, на годиннику шагомір показував двадцять п'ять тисяч шагів за всю риболовлю. Ноги гуділи страшне на вечір. Там я піймав окунця і все, це втрьох. Ну, але так трошки вийшло полови еті, грибів підзбирати. Були вішенки, і вийшло трошки позбирати вішанок. Отже, дивіться, а я поки дойду до місця риболовлі. Хлопці тут в'яжуться, збирають приманки, таке, як хочуть щось піймати.
Mm.
Губьохи закатайте <laughs> свої, куди ви в'яжетесь? Що ви хочете?
Що від неї хочеш? Судаки, да?
Ага, опа, є. Якась рибинка перша є. Невеличка. Мать, окунець дуже-дуже малий.
Барбо.
Що це таке? А, окунець. Невеличкий. Ось такий ось перший.
Там.
Костя знайшов вішанки.
О, так там смотри, там.
Там, і он на макушці ще є, треба лізти, тільки драбина є. О, дивіться, яка красуня. М-м-м.
Да?
Сирими їсти можна.
А, класс, красивый.
Бімба. О, є. На падінні щось клюнуло. Там навіть без удару, без нічого. Але щось є.
Облавлював якраз той край кувшинок. І клюнула щучка. Невеличка така, але є. О, отака ось. В піявках гризана. Силікон Селект. три дюйми. І от така щучка. З повним пузом наїжена, нагризана. Відпускаємо. Дійшов, зібрався, дві, два комплекти готові. Сьогодні забув кріплення на грудь, е, так що буду знімати зі штатива, десь збоку, десь ззаду, якось буду викручуватися з положення. Є штатив, є камера, і то добре. Ну, вони, воно коли дуже поспішно збираєшся, то по-любому щось забудеш. Ось і я щось та і забув. Ну, пішли до води і будемо робити перші закиди. І по ходу діла я все розкажу, все подскажу, що, на що і як ловив. О, є! Уху-ху-ху-ху, щось добре є. На падінні. Це щука, бо це комплект щучий. О, дивіться, перша є. Ова! Дивіться, яка гарна щучка. Ну, така грам сімсот, мабуть. Ось така, три дюйми. Фатфіш від Селекту в такому болотяному цвіті. шість грам джихріг, тридцять сьомий Sunline флюрокарбон. І ось така бойка щучка вже є в арсеналі. Ось така красунька клюнула. Ну і будемо її відпускати. Все, пішла. Перша риба є. <coughs> Так, поставив туди шість грам. Це а, такий низ цього спінінга, він від шести до двадцяти одного. Ну, що я скажу вам? А, я рибалив, ну, рибалю вже Цією вудочкою Black Swan, мабуть, з місяць. І брав я її для Дніпра, для дальніх закидів, е, тому що на Дніпрові треба достати рибу. Е, то якби по чуйці, ну, це бомба, мені подобається, я не знаю як кому. Е, він відбив-, відбиває в руку як шість грам, я чую, добре. Е, так і, ну, по верху теста він працює ідеально. Тобто, навіть рибачив там у с-, у себе на такому домашній, на такій домашній водоймі, то якби все чутно. При тому, що, е, там така більш парусна рибка стоїть, ну, такий фатік трьохдюймовий. Е, шнурочок тут це сіглон стоїть, восьмижильний сіглон, е, нуль вісім по Японії. То чутно досить непогано. Котушку поставив ультегру чотири тисячі. Вона якось так, як на мою думку, дуже добре сюди вписалась. І без проблем пол-, получається на неї ловити. Одна була і все. Взяв ультрик, проверить. Взяв ультрик перевірити окуня. Тут в затоці багато його. Раніше взимку ми тут часто ловили окуня. Його багато. А чи він активний і хоче клювати, це не зрозуміло. Ось тут видно латаки, ну, в цю камеру, мабуть, не буде видно. То біля тих латаків багато, куча його просто була раніше. Повинен би і відізватись би вже. Місця гарні. Воно під той стороною мілина, а під цю сторону така як канавка. Туди далі взагалі там буде глибина добра. Десь три, три з половиною метри. Ну, може там десь о- обізветься. Ну, хоча це місце таке топчик по окуню було. Та й в мене є відео з цих, м, з цього затоки, з цієї я ловив тут прямо на цьому місці тут було дуже багато окуня. Хоча ще спробую якусь приманку поміняти, поставити іншу. Ні, та коробка мікроджигова. О, це багато якихось коробок, багато приманок. Це все заважає. Це не те трошки. Ось щас поставлю танту, але таку синю.
Ну, це не танта, це репліка її. Ну, досить така удачна. Вже більше клювань тут не було. Змінив декілька приманок як на важкому спінінгу, так і на ультрику. Нема нічого, йдемо далі. Якесь точно прокляття першого закиду. Я все вже перепробував, перекидав. Ноль. Оце одна щука і все. Зараз ще кидаю микруху, це передостаннє місце, але останнє, воно не дуже перспективне. Я на ньому ніколи нічого не ловив. В мене є ще тут одна судакова точка неподалеку. Я, якщо на мікруху ще ноль, туди, може, на вечір ще піймаємо судачка. Дивіться, не знаю, було вам видно виважування чи ні, але отаке судаченя заглотило і клюнуло. Випускаю. Не прогадав з точкою. Є вечірній судачок, ще трошки половим до темряви. Вчора не встиг записати кінець відео, тому що стрімко так стемніло, і вже було ніколи щось писати, записувати, щось розповідати. І я поїхав, бо ще з дому дзвонили, треба було дуже швиденько так повертатись додому. Отже, що можна було сказати по рибаль-, по риболовлі? Ну таке, щось незрозуміле, щось непонятне. Один закид, одна щука, потім попкидав все, нема нічого. Це або тому, що пізно вже поїхав, <laughs> або от я такий, е, сказується цей перший е, закид і перша риба на ньому, і тоді не клює. Ну, я не знаю. Е, сьогодні вибрався ще теж на Дніпро. Є пару годин е, покидать е, спінінг, поки малий в школі. Е, то піду покидаю е, ціль судак окунь. Ну, а там е, як що получиться. Есть. Такой удар добрий. Ух. Такий прям бубух. Оце щучка. Та тихо, тихо, тихо. Ну, така невеличка.
Єсть. Є рибинка. Мабуть, окунець. Да, так махає. А, судачиня, невеличке судачиня. Ось таке. Ось таке судачиня. Фат два і чотири від селекту. Єсть. Є, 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 є. Є якась рибинка. До цього було таке невнятне клювання. І ось є ще щось. Судачиня. Угу. О, зійшло і пішло. <laughs> Ось скінчилась цей такий недовгий вихід на риболовлю. Багато фідерістів, містов геть мало. Буквально пару місць і більше нема де кидати. Рибалив вагами дванадцять грам. Чому дванадцять? чотирнадцять кидаю далеко. Грань між дванадцятьма та чотирнадцятьма грамами невеличка. Там буквально пару метрів в забросі, в, ну, в дальності. Але ставлю дванадцять, щоб трошки парусила приманочка, більше зависала в товщі води. Про це я розказував теж вчора про щуку. Іноді судаку треба, коли гупнуло об дно, а іноді, щоб ще трошки задержалась приманка в товщі води. Сьогодні взяв дванадцять грам і рибалив дванадцятьма грамами. Докидую дванадцяткою нормально, плюс у цей момент парусіння і така сама ідеальна вага для цих місць. Якби щось було б там спінінг другий, або шнур товщий, або приманка друга, тоді можна у, у вагу збільшувати. А так не треба, хватає дванадцять грам. Ну, що вийшло? Я скажу, що в межах міста, в межах міста, а це в межах міста, ви бачили, що переді мною дома е, мого міста, е, то це дуже-дуже круто, що можна ще піти щось поймати. Е, І щучка, і судаченята, да, один зійшов. Ну, тобто два місця я там покидав, два-три місця, і, считай, три рибини піймав. Ну, це дуже добре. Ось таке вийшло відео. Кому сподобалось, пальці вверх. Не забувайте підписатися на канал. Е, В описі будуть посилання на мої соцмережі. Це Instagram, Facebook. Заходьте, підписуйтесь. Там та почти кожен день я скидую якісь фото з риболовлі. У мене, у мене такі риболовлі по дві годинки, і туди багато фотоотчетів уходить, входить в Instagram, Facebook. Так що заходьте за посиланням, підписуйтесь. Все, отаке відео. До нових зустрічей і всім пока-пока.